Друзі, всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як перевести свої токени SWEAT зі Sweat Wallet до біржі, як їх продати. А також розберемо популярні питання по типу «У мене не відображається токен на Sweat Wallet та не встановлюється Sweat Wallet». Вибиває якісь помилки. Давайте почнемо з того, що лістинг токену SWEAT пройшов просто ідеально. Спочатку дозволили заробити тим людям, які заносили гроші на Show DAO Maker, тобто це люди, які приймали участь у приватних сейлах та у публічних сейлах. А вже потім дозволили виводити токени тим людям, які нафармили їх безкоштовно. Багато хто відносився і відноситься до проекту скептично. Але на початку йому навіть прогнозували найнижчу ціну. Я навіть бачила такі цифри, як 1 цент, 0,1 цент. Ну, дуже багато було різних предположень. Але на момент написання цього ролику ціна тримається на позначці 6 центів. Це дуже добра ціна. І навіть не дивлячись на те, що багато людей зараз зливають свої токени, ціна тримається. Тож давайте перейдемо до питань. Якщо раніше, щоб перевести ваші токени SWEAT зі Sweat Wallet, потрібно було установлювати Near Wallet, то тепер це можна зробити напряму. Вам просто потрібно зайти на біржу, куди ви хочете вивести токени, скопіювати адресу в мережі Near, потім піти до Sweat Wallet, нажати Transfer, нажати Send, відправити, та вставити свою скопійовану адресу вашого рахунку токену SWEAT з біржі. Та просто перевести і навіть без комісії. Начислення на біржу займає декілька хвилин. Давайте тепер розберемо банальне, але, як виявилось, дуже популярне питання. Як продати свої токени на біржі? Найперше, нам треба зайти в активи, потім натиснути спот, натиснути на SWEAT, натискаємо ринок, нажимаємо продаж, потім вибираємо тип ордеру, нам потрібний ринок. Вибираємо кількість, якщо ви хочете продати всі, то тягнете ползунок до кінця. Якщо ви хочете продати половину, то встановлюєте ползунок на половині. Все дуже просто. Потім ви просто натискаєте продати. На вашому рахунку будуть USDT. Якщо ви хочете вивести USDT в гривні на вашу картку, вам для початку потрібно пройти верифікацію, тобто підтвердити свою особу. Це можна зробити при допомозі паспорту, водійських прав та селфі. Після цього вам потрібно буде додати payment метод, платіжний метод, тобто, якщо проще, свою картку, щоб саме туди прийшли гроші.
Ледь не забула сказати, що перед тим, як продати свою USDT на P2P, треба перевести зі спотового рахунку на рахунок фінансування. Це обов'язково.
Потім ми йдемо на головній сторінці на P2P, натискаємо продаж.
Переконуємося, що в верхньому лівому боці у нас стоїть валюта гривні. Обов'язково вибираємо спосіб оплати свій банк, в мене це Монобанк. Потім пишемо потрібну вам суму. Умовно, якщо у вас є 10 доларів, пишіть там від 350 гривень. Обираємо тепер покупця. Краще вибрати вже того, у кого є успішні угоди і багато ордерів. Не забуваємо, що навіть на крупних біржах і на P2P також є шахраї. Тому все робимо правильно, щоб не втратити свої кошти. Після пари простих кроків гроші у нас вже на карті. А тепер давайте перейдемо до відповідей на популярні питання. Зачитую. Що робити, якщо у Sweat Wallet не відображаються токени? Скоріш за все, ви скачали Sweat Wallet після 12 вересня, а це пряме порушення правил. Тому токени у вас і не будуть відображатися. І це все, кінець. Принаймні так пишуть, так пише саппорт проекту, але на момент 17 вересня мені вдалося скачати wallet, Sweat Wallet та вивести на нього токени. Щоправда, це зайняло якийсь час, прийшлось трохи почекати, декілька раз закривати, відкривати додаток. І навіть якщо дуже хочеться, можна перезавантажити телефон. Тож, мені здається, що все ж ви можете скачати свій Sweat Wallet на свій телефон після 12 вересня, але в тому разі, якщо ваш Sweat аккаунт світкоїна був підтверджений поштою. Давайте перейдемо до другого питання. Якщо я зараз не можу скачати Sweat гаманець, що робити? Відповідаю: нічого. Тому що якщо ви все робили правильно до цього моменту, тобто правильно скачували додаток, підтверджували його поштою, своїм мейлом, не були виявлені у шахрайстві, не накручували собі кроки, то у вас все вийде, тому що в мене вийшло. Можливо, у вас застаріла версія телефону, наприклад, там шостий iPhone, якщо не помиляюсь, він не підтримує нові обновлення світкоїну та Sweat Wallet. Або якщо у вас старий смартфон Xiaomi, теж можуть бути питання. Ну що ж, це <laughs> два основних питання, з котрим стикається народ. Я на них відповіла, якщо у вас вибиває якісь помилки, то треба дивитися кудись глибше, тому що в мене на момент записання цього ролику 17 вересня вийшло підключити до світкоїну sweat wallet та перевести токени на свій основний баланс на інший телефон, на sweat wallet. Але якщо у вас є якісь питання, які ну прям ніяк не вирішуються, то пишіть їх, будь ласка, в коментарі під цим відео. Я дуже постараюсь вам допомогти. Але що буде в моїх силах, ви ж теж зрозумієте, що я не зможу вам купити новий телефон або встановити на Nokia 3110C sweat wallet. Тепер дуже також цікаве питання, чи буде токен рости? Насправді це дуже інфантильне питання. Може рости, але може і не рости. Це криптовалюта. Якщо подивитися трохи фундаментально, то є один факт. Поки токени можуть фармити абсолютно всі, це може становити загрозу для ціни токену. Але ми бачимо чудову дефляційну, якщо можна так назвати, модель, при котрій з кожним днем важче заробити токени. Тому здається, що в перші роки дуже великої ціни біткоїну не треба якось чекати, але до 24-го, до 25-го року токен може вирости, тому що, як показують графіки проекту, то добуток буде дуже тяжким. Тому ходіть зараз, набувайте токени зараз, купляйте їх, а не продавайте. Точно можу сказати одне. Поки ці токени є у школярів, доброго від проекту не чекайте. Коли всі школярі продадуть свої токени, тоді буде добре. Але ви самі розумієте, що це не фінансова рекомендація, що саме зараз треба купляти токен SWEAT. Робіть, як знаєте, у вас є своя голова, свої фундаментальні здібності та аналітичні. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш телеграм канал та інші соціальні мережі. Також ви можете слідкувати за новинами світкоїну уже з поясненнями в нашому телеграм-каналі. Тож підписуйтесь обов'язково. Також ми шукаємо подібні роздачі халяви та розказуємо в основному про заробіток без вкладень. Такий контент потрібен кожному, навіть якщо ви дуже погано розбираєтесь в криптовалюті, то підписуйтесь на наш канал, тому що ми розповідаємо дуже простою мовою, що розуміє кожний, навіть ваша бабуся. Повірте моєму досвіду. Ці посилання будуть в описі під відео. Не забудь поставити лайк. Доброго здоров'я, слава Україні, до побачення!